Медики головної госпітальної бази області значну увагу приділяють родинам військових. Програма «Сім'я героя» дозволяє рідним військовослужбовців пройти медичні обстеження, отримати якісне лікування та консультації. Подробиці в наступному сюжеті. Сім'ї військових, як правило, перебувають у постійному стресі через хвилювання за життя своїх захисників на фронті. Це негативно впливає на стан їхнього здоров'я. Неабияку роль грає своєчасне звернення до лікарів. Саме тому програма «Сім'я героя» спрямована на підтримку родин військових.
Більше чотирьох тисяч людей з усієї області сьогодні звернулись до нас за допомогою. Це сім'ї героїв, сім'ї тих, в кого є полеглі, в кого є воїни, тим, кому сьогодні потрібна допомога. Так сталося, що останні три з половиною роки вони майже не виходили з дому, чекали вісточку, і з здоров'ям почалися проблеми. Я дуже радий, що сьогодні до нас приєдналась Царичанка. Разом доставили до нас людей, які являються тим взірцем для всіх, що виховали таких синів та доньок, що захищають Україну. Ми обов'язково допоможемо. Всі спеціалісти, які є сьогодні в лікарні Мечникова, прийшли сюди, щоб надати консультативну допомогу. Всі кращі прилади – це томографи, ем ер те, все, що буде потрібно. Сьогодні без черги ми проведемо всі дослідження.
Цього разу до програми головної госпітальної бази області запросили мешканців Царичанської громади Дніпропетровщини.
Звичайно, це дуже важливо, особливо в теперішній час, важкий, нелегкий, в час війни. Я дуже дякую Сергію Анатолійовичу, потужній команді фахівців. Ми працюємо двадцять чотири на сім. Різні бувають ситуації життєві. А сьогоднішній захід це ще підкреслює нашу взаємну ту допомогу і ту роботу щоденно.
Наталія – дружина військового, який боронить кордони України з дві тисячі чотирнадцятого року. Найважливіше для неї – зберегти своє здоров'я, аби поставити на ноги своїх дітей.
Як мама діток неповнолітніх, все на себе не, не вистачає часу. Тут запропонували, думаю, мабуть, час звернутися до лікарів. І дуже вдячна, дуже гарно приймають, дуже такі щирі, відверті, дуже задоволена.
Ці люди надзвичайно потребують підтримки. Багато хто з них втратили своїх дітей, чоловіків, братів чи сестер. Хтось чекає на повернення своїх рідних з поля бою. В цей час лікарі завдяки своїй щоденній роботі та увазі до родин героїв роблять свій внесок задля зміцнення родин та майбутньої перемоги. Валерія Баранець, Андрій Миронюк. Новини Д один.